Всім привіт! А чи доводилося колись замислюватися про те, що слова, вони ж майже як живі істоти? Серйозно, уявіть собі. Вони народжуються, проживають яскраве життя, а потім старіють і відходять у минуле. От сьогодні ми й простежимо цей дивовижний життєвий шлях слова.
І справді, куди діваються слова, якими вільно спілкувалися наші прадіди? І з іншого боку, звідки, як гриби після дощу, з'являються всі ці стартапи, подкасти і меми? Це і є головна загадка на сьогодні, яку ми спробуємо розгадати.
Перше, що треба зрозуміти, і це ключовий момент, мова – це не щось закам'яніле, не набір правил з підручника. Ні, це живий організм. Він постійно дихає, розвивається, адаптується. А його словниковий запас – це динамічна, бурхлива ріка, а не тихе озеро.
Гаразд, нумо занурюватися в деталі. Щоб зрозуміти, як усе це працює, давайте уявимо весь наш словниковий запас розділеним на дві такі великі території.
Отже, є дві зони. З одного боку, активний словник. Це наш робочий інструмент, слова, які ми використовуємо щодня автоматично. А з іншого – пасивний словник. Це такий собі величезний склад слів, які ми впізнаємо, розуміємо, але самі майже ніколи не кажемо. І от саме там, у цьому пасивному запасі, і починається вся магія.
А тепер невеличка подорож у часі. Вирушаємо в минуле нашої мови, щоб подивитися на слова-ветерани, які колись були на піку популярності, а зараз осіли глибоко в тому самому пасивному запасі.
Застарілі слова – це, власне, загальна назва для всіх цих пенсіонерів нашої мови. Але що найцікавіше, вони не всі однакові. Існує два принципово різних типи таких слів, і важливо їх не плутати.
І ось тут, увага, ключова різниця. Історизми – це слова, які пішли в минуле разом з речами чи явищами, які вони називали. Зник предмет, зникло й слово. У них просто не може бути сучасного синоніма. А от архаїзми – це зовсім інша історія. Поняття, яке вони позначають, цілком собі існує, просто з часом для нього знайшли нове, більш актуальне ім'я.
Історизми – це, по суті, музейні експонати мови. От візьмемо грамофон. Зараз такий пристрій мало хто використовує, правда? Ось і слово стало історією. Немає вже козаків, озброєних дейнегами, тому і саме слово можна зустріти хіба що в історичних книжках.
З архаїзмами все набагато цікавіше. Пальці ж у нас нікуди не зникли, так? Але давнє слово «перст» поступово поступилося місцем сучасному «палець». Ми й досі спілкуємося, але замість архаїчного «ректи» кажемо «промовляти». Тобто явище живе, а от його стара назва, його етикетка змінилася.
І виявляється, старіти слова теж можуть по-різному. Інколи застаріває ціле слово, як от «чадо». Іноді змінюється лише його звучання, як глас перетворився на голос. А буває і геть дивно, слово ніби те саме, але одне з його давніх значень зникає. От, наприклад, колись слово «живот» означало не частину тіла, а життя.
Ну що ж, із минулим розібралися. А тепер різко змінюємо курс і летимо у майбутнє. Подивимось, як у мові з'являється молода кров, нові слова, які народжуються буквально у нас на очах.
Ці мовні новачки називаються неологізмами. Вони з'являються, коли в нашому житті виникає щось, для чого ще просто немає назви. З'явилося нове явище, потрібне для нього нове слово. Все логічно. Це і є двигун розвитку мови.
А звідки вони беруться? Та з самого життя. Технології розвиваються, отримуємо слово каршерінг. Наука робить прорив, з'являється клонування. Змінюється культура і медіа, народжується слово інфлюенсер. Життя не стоїть на місці, і мова теж. І знаєте, що найцікавіше? Бути неологізмом – це тимчасова робота. Тільки уявіть собі, колись слова «буклет» чи «таймер» звучали свіжо, незвично, може, навіть когось дратували. А сьогодні це просто звичайні слова, частина нашого повсякденного спілкування.
Але є, так би мовити, неологізми вищої ліги, авторські. Це слова, які не виникають стихійно в народі. У них є конкретний творець, зазвичай письменник, який придумав це слово, щоб висловити унікальну думку чи емоцію.
І от зараз буде справжнє відкриття. Виявляється, такі фундаментальні для нас слова, як мистецтво, світогляд, майбутнє, переможець, мрія, байдужість, колись були авторськими неологізмами. Це справжнісінькі подарунки, які залишили нашій мові українські класики. Неймовірно, правда?
Добре, але може виникнути питання, а навіщо взагалі згадувати про застарілі слова? Якщо вони вже вийшли з ужитку, то, може, нехай собі спочивають. А от і ні. Для письменників і поетів це справжній скарб, потужний інструмент.
Хочеться додати тексту високого, урочистого звучання. Будь ласка, ось архаїзм. Коли Шевченко пише «уповаю», а не сучасне «сподіваюся», тон вірша миттєво стає піднесеним, майже молитовним. Відчуваєте різницю?
Або ж можна зробити геть навпаки і використати старі слова для створення іронії. Тут Шевченко бере високі книжні слова на кшталт «восплач» чи «вельможі» і навмисно застосовує їх до тих, кого він, м'яко кажучи, не шанує. Виходить такий собі витончений сарказм, дуже сильний прийом.
Ну що, давайте тепер складемо всі ці шматочки пазла докупи, щоб побачити повну картину цього вічного руху слів.
Так от, наш пасивний словник – це не просто склад, це щось на зразок величезної зали очікування в аеропорту мови. Через одні двері туди заходять слова-пенсіонери, що відлетали своє, а через інші – енергійні новачки-неологізми, що тільки чекають на свій рейс до активного вжитку.
І ось головний висновок. Слова не вмирають назавжди і не з'являються з нічого. Вони просто постійно мігрують між пасивним та активним запасом. Нові стають звичними, звичні застарівають. І цей нескінченний рух, цей потік – це і є пульс, це і є саме життя мови.
І наостанок питання на подумати. Які зі слів, що ми вживаємо сьогодні, можливо, флешка, айфон, а може навіть пост у Фейсбуці, років через 50 будуть звучати для наших онуків так само дивно, як для нас сьогодні звучить слово «перст»? Процес триває, мова продовжує жити.